Твій реп – це ніщо!
Ти армарату, армарту, армар, армар, мар, мар.
Це другий трек Іллі. Ілля.
О!
Це був Девід Ро?
Є ще ідея.
Заходить якось кетчуп Хайнц в бар.
Оце, оцей. Е, а можна ще раз бриф, будь ласка?
Так.
Привіт, мене звати Костя Шнайдер, і ви на каналі Power of Young. А ми починаємо нашу передачу, яка називається Креативіті. Не встигли ми випустити наш пілот, да, як зробили ребрендинг.
Кожного випуску новий бренд.
Новий бренд, чому ні? От, і бачите, яку ми студію зробили. Ну, коротше, все дуже тематично і круто.
Уа!
Да, так воно і є.
Клас.
Це та, Д С П?
В нашому шоу гості будуть накидувати креативні ідеї на задану тему для конкретного бренду, для, в конкретних там умовах, контексті. Більше того, вже якась інша агенція створила ідею і реалізувала її, і більше того, ця ідея навіть отримала якісь, якусь нагороду в, на міжнародних рекламних фестивалях. За цікаву креативну ідею ви будете отримувати одного лева, а, з, а якщо ви раптом здогадаєтесь або підійдете дуже близько до оригінальної ідеї, отримаєте два лева. Так, і сьогодні з нами Сергій Афонський, стендап-комік, Ігор Гавруш з ай ем Idea та Ілля Янков, незалежний креативний директор. Аплодуємо довше.
Ігор! Ігор!
Ігор!
Ігор! Ігор! Афонський!
Значить так, ідея номер один. Бренд Heinz Ketchup.
Mm.
Знаєте такий?
Угу.
Угу. Оце, оцей.
Так, так.
Це воно. Це воно. Значить, дивіться, контекст слеш задача. Кетчуп Heinz – найвідоміший бренд кетчупів в світі.
Є ідея.
Саме цей факт і було вирішено прокомунікувати. Ну, тобто сказати, дивіться, ми, не, ми найвідоміший бренд.
Є ідея.
Є ідея.
От як креативці Rethink Communication в Торонто зробили це?
Вони зробили продукцію, де
Понятно.
Да.
наліпили етикетку, все, ну, типу, все та сама бутилка, але там ноль брендінга.
Так.
І сходу узнається, що це твій кетчуп.
Ну, от, до речі, хороша ідея. Тобі лева, Ігор.
Сюди положіть.
Да. Не треба тут.
А є, є ще ідея.
Заходить якось кетчуп Хайнц в бар, так, от, і каже, хлопніть мене хтось.
Може, по,
Каже, так.
по дубці?
Ну, так.
Е, лева Сергія, думаю, що це класна ідея для ТВ-ролику.
Е, була у Тайда штука If it's clean, it's Tide. Вот сделать If it's red, it's Heinz.
Ігор отримує лева. Я...
Я думаю, там ще б могла в них бути ідея підставляти Хайнц в відомі імена, типу
Ага. О.
Хайнц Крістіан Андерсен, казки там, чи е, щось там.
Heinz Zimmer.
Карл...
Хай... Лева це точно заслуговує.
Можна якісь підсказки?
Так само і Хайнц.
Це якийсь ролічок чи щось типа Out of Home.
Ну, взагалі, це така багатошарова кампанія у них була.
Компанія? Ага.
Тобто, ну, вони почали з експерименту.
А потім це був аутдор. А потім це і був ще й продукт.
Блін, я згадав тоді кейс е, оцієї реклами вірусної, про де панда е, ходить по супермаркету і збиває кошик.
Перекидує, да.
Да.
От, а Хайнц пішли далі, вони найняли так само панда, підходить, збиває кошик, але в кошику лежав Хайнц, підходить величезна ростова кукла Хайнца і збиває панду.
<laughs> Короче.
Хайнц wins.
Це, звичайно, лев. Так.
Структура е, кетчупу Хайнц схожа на кров.
Так.
Я теж думав про кров.
Так.
І вони не доказали, що, блін, вообще Хайнц це просто тече в нас по
А потім,
Вони, вони...
жилах Хайнц.
диви, диви, ні, а потім іде склейка, і інтерв'ю беруть у вампірів, і вони такі, я ще нещодавно пив кров, але зараз я
Це...
Я вже на
обираю.
Є, кстати,
Хайнц, да. Це
<laughs> Це, це
це є така,
вампіри-вегани, це
круто.
є така комунікація.
відомі вампіри-вегани.
Це круто. Да, ну давайте, давайте вам, вам по леву.
Ну це як цей.
Вони таке робили. Е, Є вегетаріанці-вампіри, і ось вони не п'ють людську кров, вони, ну, їдять Хайнц.
Угу.
І це таке на Хеллоуін зробили, по-моєму.
Серйозно?
Либо я щось путаю. Ну, ну щось таке було.
Короче,
Щоб то що?
Намалювати кетчуп, намалювати кетчуп.
Хайнц. Намалюйте кетчуп.
І там малювали діти, здається, тільки Хайнц. І вони зробили з цього експеримент і проект.
і Ілля отримує два лева, тому що так воно і було. Да. Друга ідея. Бренд Spotify.
Оу.
Spotify вирішив збільшити продажі реклами всередині платформи. Ну, вони продають рекламу, да, всередині, тобто це бі ту бі історія.
Хм. Реклама.
Не знаю, чи є там демки, які ми записуємо з друзями на Spotify.
Це, це, це реп.
Ре, українською.
<laughs> До речі.
Так, а твій тричок на Spotify є?
Так.
Є.
Да.
Значить, ми що?
Кажи.
Київ місто сад.
Ми вставимо ку ар код на
ку
Київ місто сад.
відос.
ар-код.
Це ода Києва.
Ось тут ку ар-код буде. А,
Що вони можна я переспрошую, що вони зробили для бізнесів, щоб вони розміщували свою рекламу в Spotify?
так.
Вони робили подборки для бізнесу в музла, отсилали їм по емейлу і робили gap, де казали, що типа, чувак, а тут могла бути твоя реклама, а чогось її немає, чого немає. Глянь, це самі известні треки, їх всі слушають, і от тут мог, мог би бути твій известний бренд. Ти чого? Давай.
Це точно лев, і ти дуже-дуже наблизився насправді до правильної відповіді.
Подборки музики.
Плейлісти, плейлісти, так?
Ти на цьому.
Ну, звичайно, це було пов'язано сто відсотків з музикою, да, з там, плейлістами і так далі. Тобто вони використали свій функціонал.
Зараз ви бачили оці тренди, де беруть розмову з фільму і плейлістом показують, що вони... Оце зробили і вони.
Да, да.
Вони такі, ми беремо ваш слоган компанії і розміщуємо в плейліст. І люди слухають плейліст, і там назви, типу, ну там, типу, е, на, на, нас там щось е, найкраща там компанія для вас.
Just do it!
У нас найкраща компанія для вас.
Е...
Ну, умовно,
Звучить як
Давай, давай
плейлістом,
робочий
накидывай.
назвами, назвами треків,
метод.
Продаємо.
<laughs> назвами треків там написано все, що захочуть.
Квас Тарас, найкраща компанія для вас.
Да.
Продакшн.
Так, але, але механіка цікава, да? Тобто, ще раз, вони назвами форму...
Назвами пісень в плейлісті е, пишуть все, що треба бі ту бі.
формували, да, меседж, назвами. Це лев точно.
Що треба бі ту бі, ви
Тобто, вони аналізували вибірки, музику, яку слухають керівники або просто працівники тих чи інших брендів.
Угу. Так. Абсолютно вірно.
Вони подивились так. Чувак з Хайнца, він слухає Jay-Z.
Так.
І такий...
Угу.
И они попросили Jay-Z записать для него, типа, «Эй, man, заказывай на Spotify, давай, давай, залетай».
Да. Да.
<clears throat> Без сьогодні.
Короче,
типовий Jay-Z.
Типу Jay-Z.
по, по два лева, я думаю, хлопцям можна дати.
Капі...
Ви вдвох це розкрутили.
Я прошлый раз так само до нього подмазався, мені, мені даже не, не дали нічого.
Да, не дали? А от я тоді, бачиш, як...
Від... Так, а я ж що? Я, я, просто, я просто роблю свою роботу.
По-моєму, це преференси якісь всередині.
У нас леви.
Ні, дивіться, вони насправді не просили Jay-Z, вони простіше зробили, вони писали треки в, там, в стилі музики, яку, яку люблять сі ем о великих компаній.
Окей.
І так, в, в текстах цих пісень вони, звичайно, доносили свої меседжі.
Реклама — це бізнес. Це бізнес.
Дивіться, у нас є третя ідея для бренду Oreo.
Клас.
Знаєте таке печивко?
Клас. Печиво.
Угу.
Дуже вкусно.
Так, дуже смачне. Так от виявляється, що ну, вони
Смачне.
Якби я суржикмен.
багато років
Перепрошую. Продовжуйте, пан, пане ведучий.
<laughs> багато років вони рекламували це печиво, використовуючи дітей, да, в рекламі. Взагалі було враження, що це ну, таке дитячий продукт. Але насправді виявилося, що дорослі його також дуже люблять.
Ну да.
І разом з цим з'явилася проблемка. Дорослі, коли купляють собі це печиво, його не можуть ним насолодитися, тому що дітки з'їдають.
Вони зробили іншу упаковку, щоб дитина не бачила, типу, що, ну, коротше, що це, типу, ліки якісь, або щось, щось інше, а
Клас! Сто процентів так і було.
Це мазь від ревматизму, так?
не Орео. Пішли к наступному кейсу. Типу брокколі, з одної сторони, отак воно лежить, і ти думаєш брокколі, а так дивишся, блін, Орео, а отак наче брокколі.
О, так вони зробили брокколі чи що?
Діти такі, блін, та це брокколі, не буду.
Да?
Два леви, дякую, дякую, Ілля,
Пішли к наступному кейсу.
Що?
що нам зіпсував.
Навіщо ти це зробив?
Пішли далі, піди, далі, далі.
Ти пишаєшся собою?
Наступний точно, хлопці, наступний точно ваш.
Это, ребята, це ж магія кіно.
Знаєш, типу.
Давайте подрежемся, давайте разгонять, а потом вставим кусок за Илья.
Ну так. Точно. О, Ігор!
Ну я даже не знаю, а що вони могли зробити?
Да, а ще! Так?
О, є ідея, що вони зробили. Вони дітям по рукам отак били. Ну, типу, Орео не можна.
А може вони щось зробили з упаковкою? Ні, це тупа ідея.
А хто?
Діти, діти, щоб діти не брали. Е...
А, вони, коротше, дивіться, вони дали завдання мерчендайзерам розташовувати товар вище на полицях.
Клас.
Щоб діти не дістали.
І діти такі,
Да. А я подумав.
Візьму, що це?
А ти, а ти думаєш, що діти такі тупі, да, що потім вони не можуть витягнути Орео з кишені?
М, Так, так, я так вважаю.
<laughs>
Це лев, це лев, сто відсотків. Це чудова ідея,
Може,
Нормально.
насправді.
діти що не люблять? Вітрянку.
Угу. Вони зробили Орео з
О.
З
смаком
З
вітрянки. Зі смаком
вітрянки.
вітрянкою, зі смаком вітрянки.
вітрянки. Вітрянки, да.
Це лев, це сто відсотків.
І все. І діти такі, нам це не треба.
Вони завжди комунікували, що треба отак розвернути. Треба булькнути молоко, розвернути цю всю двіжуху. Тобто його так сендвічем не можна їсти.
Угу.
Що вони зробили? Вони лупанули туди ПВАхи, і діти підходили, брали Орео.
Угу. Угу. Угу.
Воно ламалося,
І...
Вони не могли його, не могли його нормально відкрутити.
краєшки відломувались, так.
Так, так, так.
Ну, тому що слабіще.
Ну да. Рученьки слабенькі.
Вот, і типа такі, а, ну.
І це...
Ну і все, і вони його не їли, просто тому що вони не могли його правильно їсти.
Диви, диви, і в пачці, диви, диви, і в пачці таких перші два печивка.
А.
Щоб знести оцю аудиторію дітей, вони такі, блін, це не то
Абсолютно.
Це якесь
гімно.
Все, Орео вже все.
І дорослий доходить і такий бере третє.
неправильне Орео. Ха-ха-ха-ха.
Да, да, да.
А якщо він все, всю
Ну, це лев, це сто відсотків лев.
Дякую.
печеньку візьме з ПВАшку, не буде відкромсувати, як це потім він помре.
Уточнююче питання від Душніла Ніколая.
Консерн, консерн клієнта.
Що? Я...
Рубрика «Душніла».
Рубрика кон...
Якщо дитина не буде відкручувати, з'їсть все печиво, вона помре від ПВА.
В смислі, як це вона не буде відкручувати?
І це все ще...
А.
І
Дитина дивиться рекламу.
є думка.
Реклама каже, як правильно робити.
Ю, Юля, можеш юристам нашим написати?
Ти коли п'єш Кока-Колу, ти чувствуєш себе нещасливим? Ні, тому що Кока-Кола – це щастя.
Треба про- прорекламувати Орео, наче це сильно для дорослих продукт. Не, я зараз не про секс, ні.
Ні, ти що? Ні в якому разі не може.
Я про, я про, я про Степана Гігу.
Діти хочуть це доросле.
Угу.
А настільки доросле.
А, настільки, настільки дорого.
На, да, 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 да.
Тоді так, так, а вже ж.
Типа Термінатор, ну, типу.
Поплавський.
Ну, да, да. І от взяти найстаріших, культовіших персонажів для того, щоб вони прорекламували Орео.
Так. Так.
Дітям похер буде взагалі на це все, а дорослі будуть такі, ух, Степан Гіга теж булькає і лискає, як і я.
Орео з піснями Поплавського.
Ідея номер чотири. Для бренду пива, яке, яке називається Tiger.
Mm.
Важливий факт, що пиво Tiger відомо своєю підтримкою вуличної арт-культури. Перше, вуличної культури. І друга історія, неочікувано, вони вирішили створити комунікацію на проти забруднення повітря С О два у великих містах. Що вони зробили?
Вони запустили акцію «Встав бутилку в вихлопну трубу».
Окей, це лев, тому що смішно.
Це супер.
І водії такі.
What the fuck?
<laughs> Хорош.
Робили пиво без газу.
С О два, вулична культура, пиво.
О, прикольно. Жахливе пиво без газу.
Ужасно. Ну, типу, вони... А, вони... ні-ні-ні, це ж стріт-арт, вони брали пиво, ставили просто на тепло, відкривали, типу. <laughs> Ждали. Потім продавали. Ну, тут нема С О два. Пий, пожалуйста.
Ну, це лев точно. Лев, сто відсотків лев.
Ready-made.
Люди блювали трішки раніше, ніж зазвичай, так, від нього?
Вулична культура, що там?
Коротше, щодо забруднення С О два, вони кажуть, ем, Тепер, після нашого пива, ви не робите отрижку. Ви робите її.
Де?
Дебі!
Чисто. Отрижка в локоть.
Та-та.
Давайте на ще три.
Залишай С О два собі.
Давайте. Раз, два, три.
Це лев. Як же?
Взагалі, вони казали, пий пиво, того що ти не сядеш в машину і не буде С О два в тебе.
Ну, це супер.
Або пий пиво, сядь, сядь, за, сядь за руль, поїдь, розбийся нахуй.
Убийся нахер. <laughs> Вмри, щоб менше ти пердів і ригав.
І не будеш ні дихать, ні їздить на машині. На своїй.
Скотина.
Так, а кому дати два лева тут?
А це було правильна відповідь же?
Ні, два, чого я сказав два?
Давай два.
Це була цікава відповідь, один лев вона заслуговує. Якщо ти вип'єш, ти не зможеш їздити, да? Тобто побудувати на цьому компанію.
Ну це тоді...
Да. Дивіться, вони хотіли показати, наскільки забруднене повітря. Тобто вони якимось чином продемонстрували це.
Стріт-арт, там вони просто замалювали всі графіті отими е, хмарками, типу.
Угу.
О, прикольно.
О, це цікава ідея, да.
І все.
Да, обалденно.
Це цікава ідея.
І подобається графіті?
Дайте йому лева.
Ну, дихай менше, чи там, не знаю, газуй менше.
Блін, це круто.
Лева, лева.
Круто, реально.
Це гарно, це супер.
Вони щось зробили з графіті, що, блін, це обалденно. Графіті це ж репро...
Дуктивна зона.
І він знову в грі!
Для, для... Ну, графіті це відображення суспільства. І вони замалювали, або забризгали, вони якось показали, що от, ну, типу, воспроизвели С О два поверх цього графіті,
Угу. Угу. Угу.
Ну це той інший execution на цю ідею, братик.
як вон... Да, да.
Ну, ти нас не, тут не, не обманеш.
Ти як старший менеджер, який
Ми вже почули,
Да, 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 типа,
хоче
інше, да.
об'ясняю.
те ж саме сказати, ми такі.
Продаж просто, да. Ми вже зрозуміли, нам не потрібна ця ідея. Тут продажа йде далі.
Вони зробили фарбу якусь нешкідливу.
Тепло.
А, вони такі, все, тепер малюємо мілками.
Дуже. Ну, <laughs> ну це лев.
Да, кстати, клас.
Вони зробили бутилку, пляшку <laughs> пива, яку ти розприскуєш, як балончик можеш.
Ні, ні.
Можеш випити, а можеш малювати пивом.
Пиво малювати, це точно лев. Це класна ідея.
І в ньому так багато фарби, в ньому всьому.
Це ж знаєш, як...
Ти не захочеш його пити, <laughs> скоріш за все.
Причому можна було різних кольорів пиво випускати.
Так, так.
Але в пиві теж С О два, якщо.
Дякую, Миколай.
А в нас був кастинг операторів? Чи це всі?
Це єдиний, хто погодився о дев'ятій.
Удивляй.
Все, друзі, я кажу відповідь.
Давай.
Вони створили фарбу, чорну фарбу, використовуючи продукти горіння.
Щоб потом опять все це розбризкати.
Апсайклінг графіті.
Так.
Апсайклінг графіті.
Апсайклінг.
Ідеальна ідея.
Та ви подумайте просто, блін, зробити фарбу з повітря. Фарба з повітря. Це охренітельна візуалізація проблеми.
Так, а де пиво?
О, да.
Бо пиво як стояло на поличці, так і стоїть. <laughs> Вони такі: о, ми зробили фарбу!
Да.
Вау!
Блін, а чого нема продажів? Зато лева отримав.
Бля, ну тепер ти душніла, да?
Да.
Mm, да, да.
Ну що, друзі, останнє питання.
Добрий день.
Питання номер п'ять. Добрий день.
Щоб пацани, типу.
А що ти там підрахувала, типу, проміжний якийсь у нас є результат?
Ну, а чого ні?
Вау!
Ні?
Блін.
Давай, цікаво.
З'явиться інфографіка тут.
Щоб було бажання
І так.
Да, да, саме так.
перемагати?
І так. Ілля дев'ять левів.
А, типу, на найнижчий рівень, я зрозумів.
Нормально.
Ігор дев'ять левів.
О!
О!
Інтрига.
Да, інтрига.
Як це так? Як, як це так?
І Сергій одинадцять левів.
І Сергій? О!
Навіщо я віддавав свій...
Питання номер п'ять. Бренд IKEA.
М.
IKEA.
IKEA. Можна і так.
Серйозно?
Е, добре, значить, контекст, е, задача. У IKEA є один відомий продукт, що продається багато років. Це синя сумка Фракта. Так от, уявіть собі такий контекст. Раптом Balenciaga створює сумку, яка дуже схожа на сумку IKEA.
Гамнюки.
Що ми, що робить IKEA у відповідь?
Пост мають в Інстаграм зробити.
І це два... Е, ладно, я жартую. Вони це і зробили. А, але питання, питання не в тому. Питання, що ж було в пості?
Вони такі в сльозах, копірайтер, напиши щось!
Вони показали... Вони показали, вони показали офіс у такої крутої Balenciaga і
Напиши!
Да.
показали, що там стоїть товар із Ікеї. Типа, чого ви вийобуєтесь, алло?
О, хорош.
А,
О, класна ідея.
Вау.
полички, типу, вся, типу,
Лев.
Хорош,
вся
Лев.
хорош, хорош.
меблі всі.
Да, да.
Да, все з Ікеї, все сильно.
Клас, клас. Коротше, да, ти, ти все правильно почав. Вони дійсно зробили умовний пост, але питання, що вони там, що вони придумали, як, яку відповідь вони придумали.
Картиночку якусь.
А, яку відповідь?
Так.
Блін, це схоже на оці дізи між там Мерседесами Б М В, типу, оце такі.
Угу.
Ну, картинка, де типа сумка Balenciaga, сумка IKEA, сумка Balenciaga там миллиард тысяч долларов, сумка IKEA один доллар, но в ней у тебя вся квартира там.
Так. Так.
Так, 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 так.
А, реально, це клас!
Типу, на ту, на ту суму, яку ти витрачаєш на Balenciaga, ти можеш купити повну сумку.
Ну, типа, что на те бабки, ну да, но это не сильно креативно, это не
І
Ага.
сильно креативно.
сумку, і повне наповнення.
Да.
А, ну це, ну це така інфографіка. Да? Ну, класна ідея, до речі, Лев точно.
Так.
Лев точно.
Це погнали.
Так.
А я казав, що вони свиснули часть лого і додали до себе.
Так.
Ну, типа, раз ви у нас крадете, окей, ми у
Так.
Ми,
себе крадемо.
А ми... А...
ви вкрали сумку, ми вкрадемо лого, понятно?
Ні, ну лого, лого це поболее.
Тепер ми Balenciaga. І вони такі, що почалось вообще?
О, це, ні, ну це круто, ладно. Не, не три смужки.
Да.
А тепер ми Balenciaga, прикинь.
Ви, ви,
Да?
IKEA, ми Balenciaga, все.
ви вкрали сумку.
Лев, Ігорю, Лев.
І він в этой сумке.
І він в сумці.
Сумке, да, да. Угадай, где ваш тело.
Мені подобається ідея з крадіжкою S E O, але вони, вони не в пакет його поклали, а там, типу, фотка S E O з пакетом на голові. Такий.
І причому, і все одно підписано один євро.
Щось сказав.
Казко.
Там, може, було звернення до когось.
До президента.
Да, там звернення до президента Balenciaga.
До, там точно було звернення до президента, так. Так.
Really?
Ти, ти лох.
Через X в конце.
Що в тебе, закінчились ідеї?
Ти, ти лох, ти. Да, не можеш придумати, іди до нас.
А, а який слоган у Ікеї?
О, типа, да, приходь, приходьте до нас за ідеями в, в IKEA.
Є ідея. Ой, слоган Ікеї ідея.
Balenciaga, іди до нас за ідеями.
Да, да, ідея Ікея.
І це Лев.
Є ідея, є Ікея.
А, це...
Да.
А можна дзвоник? А можна дзвоник другу? Можна дзвонок другу?
Можна, звичайно.
Реально? Я подзвоню Віталію Капустяну.
А ну давай зараз.
Номер, за яким ви телефонуєте, тимчасово не обслуговується.
Классные друзья.
Так, у нас гудочки.
Віталік, привіт.
Привіт, Ілюх.
Е, я зараз на зйомках шоу в Лео Бернет, ти в кадрі, ти дзвінок другу, я дзвоню другу, ти мій друг, це дзвінок.
Ага, ага, ага.
Тут е, від Кості Шнайдера є задача зрозуміти е, певну ідею, допоможи з цим. Ти готовий?
М, Давай, я, я, я знаю формат шоу, так, давай.
О, добре. Ну там лайки, підписки ставиш, да?
У нього вже один лев.
Так от, е, Balenciaga е, і IKEA.
Звісно, звісно.
Е, Balenciaga випустили сумку, як у IKEA, але за купу грошей.
Знаю, знаю, знаю цей кейс, знаю.
О, хорош. Що вони зробили, розказуй.
В сенсі, що вони зробили?
Ну, далі, це про цей кейс.
<laughs> Ти ж сказав, ти ж сказав.
Ми відгадуємо. Да ні, це не бриф поки був старик. Це ще був не кейс. Не бриф, а це здогадка, здогадка, поняв?
Що IKEA зробила в пості?
Коротше, що вони сказали конкретно?
Так.
Execution давай.
Вони зробили дуже таке чітке протиставлення, типу, Balenciaga, м, ну, точніше, люди, дивіться, купляйте такі прикольні сумки, як у Balenciaga, але за ціною IKEA в IKEA. І вони в, це розкрутили через інсту, по-моєму, ну, тобто в соцмережах основний упор зробили і робили це постійне порівняння, типу, купляйте у нас, у нас, типу, дешевше, але не така ж сама.
Ми це відгадали, але нам кажуть, що це зов... ще не воно. От не вистачає якогось, ще не воно, да, якогось текст, там, може, якийсь був слоган, може, ти згадаєш, щось, якась інструкція.
Ще не воно. Я не пам'ятаю інструкцію. Ну,
Вони...
Зірвалось, щось зірвалось.
Вони в інструкції показали, що вони зробили неправильно.
Хто? Balenciaga?
Balenciaga.
Типу, як вони помилилися?
Ну, типа, IKEA показує, дивіться, що вони зробили неправильно, а то-то, то-то, а правильно було б зробити тупо таку саму сумку, як в IKEA.
Ну, це, до речі, цікава ідея, один лев.
Ну, там
Ну,
А, що вона не
маленькі деталі.
так.
така міцна, бо у них якісь шви там щось
Ну, і матеріал вони інший використали там.
І, типа, і лого дебільне, а не IKEA.
Фішка була в тому, що вони написали інструкцію, як відрізнити оригінал від підробки. Да?
Окей, ну це конкретна ідея.
Це конкретна ідея.
Це ідея реалізації навіть цієї.
Так, це конкретний execution.
Так, а я дуже
Да, і
Ні, ну
похоже сказав
це...
вона
щось даже.
Ну, такого ми не сказали, це правда.
nice. Nice. Так, слухайте, хлопці, це все.
Клас.
Це все. Так.
Відчуваю себе, наче на Євробаченні. <laughs> Зараз скажуть. Калуш!
Фінальні результати. Значить так, Ілля, одинадцять левів. одинадцять левів. Отримав. Заробив накреативив одинадцять левів. І це не найгірший результат. Тому що...
Мені так мама в дитинстві казала теж.
Да, тому що Сергій отримав також одинадцять левів.
І це не найгірший результат.
А, а от Ігор сьогодні отримав чотирнадцять левів. І це переможець!
Є.
Хлопці, було.
Дякуємо, Костя, за те, що нас запросив на цю передачу.
Дякую, що погодилися.
Дуже, дуже класний формат.
Дякую вашому шоу.
Дивіться, ставте лайк, підписку, дзвіночок.
І коментуйте.
Пишіть коментарі, яку б ви придумали ідею, як би ви її репрезентували. І пийте пиво Тайгер, бо його ніхто не п'є. Пише рекламу дебільна просто.